Так, ми продовжуємо, бо в мене бо я хопнув виліз, коротше, і таке сталося. Сталося не то, що гадалося. Мій перший виліт, ну так скажу. Якісь кулемети, то я тут бідний бігаю, без капців. Йолки-палки. Що робить? <clears throat> Я махав. Ого. Е, ми зараз ми тебе знищимо, хлопче. Насправді, я не знаю. На, на все восьмеро. Мені, мені чесно, як ми взагалі збираємося їх знищити? Ух ти, йоп, твою мать. Ну, ще багато хлопців, у мене ще, ще навіть не повне Х П. Що, що робить? Ну, це, це вже не добре. Якщо я його не вбив. Блять, ну йоп, бана. Сорі. Я ж не виграю. Ти йолки-палки. Кущі, блін. Фіг пройдеш. Давай, кидай бомби, кидай, хлопче, кидай! Я не знаю, що я буду робити. Ну, я не певний, що мені вдасться з таким великим Х П.
Ого. Я, я, я не знаю. Це просто так сложно <clears throat> попадати в цих пациках. Зараз устрою, хлопче. Ну срака! Це буде дуже сложно. Я, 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 я це вже відчуваю. Ну, мінус один. Ти йо, твою мать. Це... Якщо я зараз здохну, це буде, походу, фаталіті. Ну, ну, я думаю, я буду робити так. Є! Просто розбомбив їх, як має бути. О, це я получу войско. Ну, це я розумію. Це воїни просто В'єтнама. Про, точніше, Іслама. В них є якісь черевики? Боси ходжу взагалі. Якщо ви цього ще не замітили.
Так. Начинающий наемник, полісмен. От опитного стрілка і... Так. Якось. Але розфігачив я їх, звісно, знатно. То, що вони мене пару раз вбили. Ну, це нічого не означає. Це так. Просто хотів їм піддатися. Але, але насправді ні. Я просто донник. Я тут вже бандитів вбиваю. Цей кольт взагалі гамно. Свині. І меч так само. Трохи не такий, як має бути. Мені він одним словом. Тільки не це. О, я вже думав, що мене зараз викине. До речі, я так і не поняв, чи, чи, чи нема, бо я їх ще тут ні разу не бачив. Я, я тут собі легенько п'ю компот. Ви на це уваги не звертайте. Якщо зможете. От, пацани. Погнали. Вперед к приключениям. Давайте наберемо трохи цих султанатів воїнів. Вой... Воїнів пустині. А, двадцять чотири людини. Ну, називається хотів. Хотів набрати воїнів в тебе. Але я хотів. Оце. Тут десять моїх полісменів. Чи одинадцять. Чого так мало? Всіх. О, мене аж підлагало трохи. Трошки. Просто тако зараз комусь мушу хідшот дати. Ну, або не, хоч не хідшот. Хоч щось комусь мушу дати. Ці пацани з патиками, вони щось, щось тут, тут хочуть ще чуть зробити. Ну, може не всі, але є. Патиками. Хочеш, забагато хлопців. Хто це? Він красавчик! Просто лучший пацан. Не знаю, що так всі пише. Что ж, мы почти в Слуцк. Да дальше мы и сами разберемся. Вот и вам нуль динар. Дякую, хлопці, дякую, дякую. Спасибо, що при... ну, хлопці нуль динар, ну то ви розумієте. Я зараз піду скуплюся собі там на нуль динар, то ха. Це ж великі гроші. Дякую. Це велика честь. Вчити до вас нуль динар.
Я вже відчуваю, як мої кишені збагатилися. І вони вже почали, їх вже почало просто розпирати. Це ж нуль динар, хлопці. Ого-го. Ну, так я не, не поняв, чого вони стоять так всі біля замків. В замок не заїжджають. Може, вони сповзають когось, я зараз подивлюсь. Маузер. Я б, я б хотів з Маузера постріляти, якщо чесно. Але він якийсь слабенький. Як мого пістолет. І ще би я хотів собі купити якусь винтовку. І ще мені інтересно, як діє винтовка з оптичним прицілом. Якось пробуємо. Коли я стану багатшим, состоятельною людиною. Ходіть секунду. Заманчиво. О, і Міра. Ти ти підеш зі мною армію? Звісно, я тебе беру. Ще й за безплатного воїна. Ха. А, я знаю. Хорошо, спасибо, я не хочу. Що, щось до мене не з самого початку не доперло, що, що таке кондуктор. Так, то починаючий найом. Сараніцький піхотінець. Я ще там винен своїм воїнам двісті динар. Ну, вони мене потім будуть кришувати, казати, що я по, по гроб жизни винен. Але це, це не так. Я ж тільки двісті динар. Все. Ну, хлопці, давайте зараз трошки лучше. Білий вігір. Це що такий патруль. Своєрідний. Або розвідники. Що, ще хтось. До речі, в селі битися набагато легше, і, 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 якщо так. Там, типа, з, всі села одноманітні, там якісь так якось зробили. І там легше битися. Там, типа, солдати ховаються за будівлі. І я їм, їм кажу, або вони ставали смірно, і вони там просто тако від, відсілюють толпи ворогів. От їдемо далі гарно. Блин, <laughs> складывается, как вы могли нападать на невинных крестьян. Конечно, я понимаю, что это война, но нужно лишь по раз проявлять, раз проявлять жестокость. Но не нужно лишний раз проявлять. О, я учту ваші претензії. Так, так, звісно. Схочеш гроші, що щоб я тобі заплатив, я тобі теж так скажу. Ти не хотіла б я нападав, не хотіла. Я не маю що за що тобі платити. Але я учту твої <laughs> возражения в мою сторону. Хамство.
Давайте скільки є. Не буду з них останні гроші здирати. Якщо чесно, я теж з них останні гроші. Ем, давайте виноград продамо і це сливочне масло. І, в принципі, ще пару цих консерв. Ладно, я понял. Що чотириста динарів я явно тратити не хочу. Сливочное масло. Свежее, як курятина. А ще щось продамо. Ці ковбаски, давайте ще це продамо. Це тепер підсунемо. Це все так, щоб було все якось симетрично. Симетрично. Ха, такий симетричний, як не знаю що. Мирное соглашение. Новый Альбион и Саудийская империя согласились на мир. Якщо хто не знає, що таке Новий Альбіон, це я вам покажу, хто типу перший раз бачить це відео. Взагалі, типу, <laughs> по перший раз бачить це проходження. Це ціна там, там одна нова країна з них. От, давайте я собі куплю плаття. Бо я думаю, воно мені сильно пасувати буде. В таверні є кулеметчики. О! Брат, братан, братишка. Я тебя узнал. Скільки вас, хлопці? Нас семеро. Ну і дуже добре. Я вас заручу. Е, пішли в пень, хлопці. Я розумію, що ви воїни сильні. Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ти де втік? Ага. Е, так. І ще, ну, в принципі, думаю, ти мені не знадобився. Ти такий самий селянин, як, як, як... Що, що, що вони роблять? І міра получила другий рівень. З чим я тебе і вітаю. Е, без сили прокачаю її жорсткость. А, ясно. Я, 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 я поняв, її краще зробити лікарем, щоб вона моїх солдатів лікувала. То вона з неї бачу ніякий воїн. Але що? Нехай. Время перемирия примерно між Судейським імперією. Нічого собі! Пацани просто довго дружили. Посварились нечайно. Такий довгий мир був, просто неможливий. Я сам поражаю деколи.
Я б, я би хотів якось своїх солдатів потренувати, і, блін, і нема як. Хотів би напасти на якийсь замок, звісно. Я, я вже, до речі, на цей замок нападав. Тут, до речі, чи дуже гарно вони організували е, штур, штурми замків. Це прикольно зробили. То, що мені подобається. Ні, я ризикувати не буду, і так знаю, що програю. Тому хлопці йдіть в пень. А я, а я, я пішов. Наша битва состоїться, але не зараз. Я ж хочу під, підсказати. О, хе, хлопці. Я давно вас не грав, я відчуваю. У мене так грошей мало. Такий бідний. До речі, капців у мене ще дотепер нема. Я не знаю, як він по снігу там ходить, певно. А в принципі він і так їздить. Я, я, я вже тут не робив. Правильно, а що? Що, можна ще раз пограти, то він бідний? Якщо ви так швидко відновилися, то що? Хе-хе-хе. На гріх і ще раз пограбувати. Насправді, нічого собі. Е, е-е-е. Цей грабеж був, до речі, дуже ефективним. Мені сподобалось. Значить, господарі дивляться за цим селом. Вони виробляють багато нового. І я можу піти продавати. Якби там зараз якийсь той петух не сидів, то я зараз походу отримую хапку дров. В свою чергу. Я, хлопці, давайте якийсь інший раз. Поїду в ваше місто. Надіюсь, тут нікого не буде. Це буде просто облом. Гарно є. Давайте ще ж вам продам, не знаю, що, що, що ви можете в мене ще взяти. Добре. Це мені ся нравить. І того я ще можу продати тобі це. Це. Це ви і так не бухаєте, я так понял, да? Сливочне масло ви вже там, там доїдаєте. Я вам ще тут консервних банок понатягав. Як то кажуть, смачно. Але. шістнадцять тисяч, хлопці, і зараз ще буде. Ви розумієте? Треба їх тут правильно. Правильно. Ще, до речі, до місту Свазія. Нормально. Свастика, Свазія.
Так. А зараз там проносить, я думаю, можна вже буде закінчувати. І так, що, що вже, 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 вже дуже сильно затягнув. З цим, з цією серією. Ого, так. Товари. Щоб вони були гроші. Головне. Ну, в наступній серії, я думаю, можна вже, вже зможемо собі пару там танків купити. О, і зараз ще, до речі, це саме основне. Купив собі якийсь автомат або дробовик. Або арбалет. Гран... О, гранат, ні, чого собі. Таке перший раз бачу. На, на єврейський коп'єм. Думаю, воно мені ніколи тут не знадобиться. І мені навіть сили не хватає, хлопці. Я відчуваю себе якимось слабким. Якщо чесно. Дуже поганий настрій, хлопці. Е... Угу. А дробовик? Ну, все-таки, думаю, треба купити. Це. Без патронів трошки лівре. Добре. І капці. Це обов'язково, бо чувак вже відчуває, скоро буде мати відморожені ноги. Ну, що можу сказати? В місті немає що взутись. І та проблема. А ну, що, в натурі чи що? До речі, я хотів купити дробовик, але я його таки не купив. Тому будемо без дробовика. Подивимося на асортимент цього всякого шлаку. Підвищимо своє, свого цього нового солдата. І на цьому закінчимо. З вами був Дрон. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться мої інші серії. В наступній серії, думаю, я не знаю, що буде в наступній серії, треба завтра святки Пасхи, я не знаю, чи я, чи я завтра встигну зняти ще одну серію. Ну, ви всі люди, всі розумієте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.